Заморожуємо. Або влаштовуємо краще перемир'я. Знову ж таки, не мир, не мир, не дай Бог, перемир'я в кращому випадку. Бажано з, так би мовити, з продуманими датами. Це було б взагалі ідеально. По-перше, нашим політикам був би дедлайн. Що вони зрозуміли, що вони після того, як вони заморозять війну, вони не будуть собі чухати причинні місця. Добре? Не вийде, товариші. Все. Ну, тобто, якщо ми заморожуємо війну на деякий час, або підписуємо перемир'я, знову ж таки, на деякий час, то це означає, що коли ми отримали паузу, якщо ви всі так хочете, окей, ми отримуємо паузу, але після цього у нас інтенсивний мозковий штурм 24/7. Бажано роки так 2, а краще 3, а краще 10. Поки не виграємо. Тому що ми, якщо чесно, ми не боремося. Якщо ви думаєте, що за нас будуть боротися США чи НАТО, ні. Євросоюз також боротися за нас не буде. Ми все хочемо безкоштовно, це раз. Ми хочемо оплесків, це два. А ще ми не хочемо брати на себе відповідальність, це три. Хто нам лікар? Я не знаю. Далі. Якщо ми вже призупиняємо війну, тому що я розумію, що солдати на фронті не залізні, ми маємо зробити декілька кроків перед заморозкою. Ну, якщо ми не хочемо повністю капітулювати перед Путіном на його умовах. Сподіваюсь, ніхто цього не хоче, ні? Ні, ми маємо продиктувати перемир'я на власних умовах. Для цього ми спрямовуємо атакамси не на територію Росії, а на наші окуповані території і на місце дислокації російських військ. Ми накриваємо вогнем росіян максимально всюди, де ми їх знайдемо на своїй території. І робимо це так декілька місяців. Нам потрібен інтенсивний вогонь. Але знову ж таки не на території Росії. На територію Росії ми можемо бити точково. Ну, якщо ціль прямо дуже класна, то, звісно, по ній треба бити. Бо ми зараз в дурній ситуації, ми інтенсивно б'ємо по території Росії і не заважаємо росіянам просуватися по нашій території. Де логіка в цій задачі, ви мені поясніть?